Донечка, що ж ти накоїла? Це ж моя улюблена косметичка. Не можна так.
Так, мам, привіт, тобі щось терміново?
Да ні, донечка, засумувала за тобою, думала, зайдеш до мене, чайку поп'ємо.
Мам, давай не зараз, я зараз на зустрічі, потім поговоримо.
Донечка.
Мамо, ну не заважай!
Поки в черзі стояла, стільки всього дізналась. Сьогодні, як виявилось, День матері. Я все б віддала, щоб привітати і обійняти. А все, що залишається, тільки квіти на могилу нести.
Вибач мені, маю бігти. Сюрприз! Привіт, мамо!
Привіт,
Це тобі.
Дякую.
Люблю тебе.
Да, дуже приємно.
Я б хотіла собі теж такий гарний.
Матусі таку зачіску.
Як мені приємно.
Шика... Шикарні локони без шкоди для волосся.
Мама, ти теж така.
Да, скажи вона.
Дякую.